Вечір добрий, останній понеділок зими в об'єктиві наших камер. Сьогодні в випуску дивіться про те, що нині та вихідними трапилося у Стрию. Далі детальніше у студії Микола Бойків. У неділю масового прощення ми були дітьми, черпали ресурси під час розфарбовування імбирного печива. У студії «Пізнайко» була Марічка Ходовицька в гостях у психолога Уляни Вайди, знавця людських душ. Жінка сама напекла печива, приготувала кольорові солодкі барви і дала завдання дітям та дорослим вивести свої узори. Відчуття неймовірні. Окрім арт-терапевтичного ефекту, Уляна Вайда вчила учасників проводити вільний час із дітьми правильно, скеровуючи дозвілля на розвиток, при цьому прививаючи любов до мистецтва, історії, культури, виховуючи смак і добрі манери на практиці у реальному житті. Такі заняття стриянка організовує щовихідних. Усі вони різні, але спільні для батьків із дітьми.
От беремо от тако легенько, ми тако витискаємо.
Ті, хто не прийшли,
Зараз ми ще попробуємо червоним.
Шкодуйте.
І дідусь, і бабуся завжди вам віддають найкраще, правда? Віддають найкраще чи ні?
Так.
Ну, от і ми поділимося сьогодні, зробимо їм такі подаруночки. Дівчинка каже: «О, то ми зараз навчимося і потім будемо своїх дітей вчити». Я кажу: «Звичайно, ви для того і це робите». У нас сьогодні є і мама, і є мами, і діти. Це є спільне проводження часу мамів з дітьми. Тому що вдома зазвичай його не вистачає. З дітьми багато розмовляти, треба садити їх на коліна, треба їх цьомати, обнімати, ділитися з ними своїми радощами, а також своїми навіть якимись невеликими проблемами. Коли людина починає малювати навіть оце імбирне печиво, вона починає думати, що намалювати, як це зробити, щоб було гарно. В цей момент вона не може думати про якісь питання, яке в неї є невирішене. Принаймні, хай та година чи дві, які вона проведе зі своєю дитиною, вже її трошечки відволікає від проблем, і вона відпочиває, і потім стає більш ресурсною.
Я черпаю додатковий ресурс, насолоджуюсь, відпочиваю.
Потім ще то можна з'їсти.
Якщо до 5 років дитині поставити розвиток дрібної моторики, займатися ним, а це може бути населяння бусин, намистинок, це є різати ножничками, дитина ще не вміє, як мама її навчить, то перекладання різних, складання різних пазл, перебирання круп і багато різних ліплення з пластиліну, клеєння. От, і якщо це мама займається таким, так працює з дитиною, то тоді в дитини розвивається дуже добре мозок, розвивається мишлення, логіка, пам'ять.
Діамант Пезешкіана. Чули про існування такого? Його ще називають балансною моделлю. Мова йде про те, щоб свій час проводити з користю для душі та тіла. Як 100% життєвої енергії порівно розділити між роботою, освітою, сім'єю, спортом, спілкуванням, мріями, доглядом за своїм тілом та духовним зростом. І не лише. Хтось, проаналізувавши своє життя, знає, над чим потрібно працювати, а хтось ні. Що робити, аби відчувати себе щасливим, розкаже Мар'яна Васильченко, молода експертка психологічної порадні. Нині в ефірі на Лані дивіться практичний майстер-клас.
Насправді позитивна психотерапія – це про те, що не від слова positive англійською, а від слова позитум – реальний. А в реальності, якщо тримати контакт з реальністю, то в реальності не тільки позитив є, а є інколи негатив. Є плюс і є мінус. І вони складають наше життя.
Ніколи не пізно вчитися. Доведено студентами університету третього віку. Днями цей навчальний заклад відсвяткував свій перший маленький ювілей – 5 років. З подарунками та теплими словами учнів, педагогів і керівників навчального закладу прийшли привітати їх патрони – священники отець Войцех, настоятель костелу, і отець Мирон, декан Стрийський. Партнери університету з різних громадських організацій. Приїхав до нашого міста і польський консул. А студенти натомість демонстрували, що опанували за період навчання, говорили про досягнення і ділилися планами на майбутнє. Кожному з них поза 55. От тепер, кажуть, досягли того золотого віку. Вільні і свобідні. В університеті мають змогу реалізувати задумане та нездійснене, що планували у юності, молодості і зрілості. Однак за браком часу не подужали. Гордо називають себе студентами. Навчаються творчості, співають, малюють, пишуть вірші, пробують себе в ролі акторів у театральній групі, опановують комп'ютерну та фінансову грамотності, іноземні мови. Багато подорожують, особливо останнім часом. Беруть активну участь у благодійних акціях.
Для мене університет третього віку Це є все. Я навчаюся мов. Я дуже люблю відвідувати заняття економіки і фінансів, де ми довідаємося сучасних цікавих новинок, які ми упустили в свій час, коли вже ми на пенсії є. Я беру участь в театральному гуртку. Я люблю мандрувати і мандрую, так як всі учасники. І я дуже рада, що я сюди прийшла.
Мандруємо, тому що людина мусить пізнавати і вчитися протягом всього життя, пізнавати свій край, сусідів, світ. Також дбаємо про своє здоров'я, тобто беремо участь у різних таких заняттях з фізкультури. Ось, знайомимося, чому саме іноземні мови, і їх так багато: французька, німецька, англійська, польська для когось рідна, для когось іноземна, італійська, тому що кажуть, що це найкращий крем для обличчя. Жоден крем з косметики так не допомагає, як вивчення іноземної мови, з якою раніше не мав ніякого стосунку. І це спрацьовує.
Спільні захоплення, набутий досвід і спілкування – ось що робить цих людей щасливими. Проблеми залишили в минулому. У них життя на пенсії – це лише початок нового шляху. І ця ініціатива – добра справа, каже польський консул пан Мар'ян Орліковський, який завітав на святкування. Він певен, приходить час, коли часу більше власне для себе. А університет третього віку дає таку можливість вдосконалюватися і вчитися далі, глянути на все, що знаєш і що пережив по-іншому. З собою консул привіз презент.
Ми хотіли подарувати їм комп'ютер, щоб вони могли ці презентації, ці записи робити більш вигідно, так? Так що, ну, надіюсь, що їм буде, ну, я знаю, що їм потрібно, так, що так, бо дуже багато речей зараз ми робимо також телебачення з комп'ютером, не?
За час навчання студенти подружилися, як зізнаються, надихаються один одним. Помало планують своє майбутнє і кажуть, що все реалізують. Мають для цього добрих наставників і покровителів. Натхненні ідеєю усе зуміють. Рух християнських сімей. Практичний курс для сімей триває. На часі стрийські подружжя прослухали тему «Божий задум для вашого шлюбу» від духовних лекторів, які люб'язно погодилися супроводжувати, допомагати, навчати і підтримувати місцеві подружжя. Зустріч відбулася вчора у єпархіальній адмінбудівлі.
Якщо ви візьмете будь-яку структуру, спільноту, підприємство, організацію, яка працює, це вона завжди має одну людину, яка відповідає за всіх і за все. Навіть якщо в неї є заступники, це є один, який несе відповідальність. Так? І шлюб приблизно так і виглядає. Є чоловік, який відповідає за всі сфери, ви вже про це детально говорили, за всі сфери життя. Не тільки фінансову.
І безпеку, так? А за всі, і за духовну, в тому числі, і за емоційний стан своєї дружини, і все, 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 за все відповідає чоловік.
Того ми хочемо наголосити на тому, що ми перед Богом, а що чоловік, що дружина, ми є абсолютно рівні. Ми є однакові, ми маємо однакову гідність, ми цінні Богу, цінні так само цінний мій чоловік перед Богом, так само цінна я. Я також несу відповідальність перед Богом за всі свої рішення, за всі свої вчинки. Але ми говоримо зараз про шлюб.
Цікаво, що лекції читають подружні пари, які мають досвід і є добрими християнинами. Цього разу Роман і Наталя Прокопів, що працюють у русі християнських сімей, читали сьому лекцію. Таких загалом буде 13. Слухачами були прихожани парафій всіх святих українського народу та головної катедри міста. Уже нині стартувало фінальне протистояння за світову шахову корону. У вирішальному матчі турніру, який відбувається в Ірані, грає наша стриянка Ганна Музичук. Їй протистоятиме Тань Джуні з Китаю. До фіналу, відзначу, Музичук дібралася на одному подиху. Вона у жодному із матчів не дала засумніватися у своїй перевазі. Зокрема, в одній другій легко здолала росіянку Олександру Костенюк. Загалом стриянка перемогла уже п'ятьох суперниць. У фіналі буде зіграно 4 партії, у разі нічийного рахунку ще і тайбрейк. Ім'я нової чемпіонки стане відомо уже наприкінці тижня. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини ви можете ще раз переглянути на сайті telelan.com.ua і на нашій сторінці в Фейсбуці. Номер телефону редакції 422 97. Кажу вам до побачення, зустрінемось. Ясно і без опадів завтра буде у Стрию. Температура повітря становитиме від 4 до 14 градусів з позначкою плюс. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 3,6 метрів за секунду.